Мені дуже сподобалось, мені так мило це все, щоб ви також могли послухати, тож це буде десь, дайте мені хоча б хвилин 20-30 після стріму, щоб я знайшла її і змогла виставити. Сподіваюся, ну, якщо авторка і прилетить, то тоді видалю. Але сподіваюся, що вона буде в доступі у фонотеці Shorts. О, тут ниточки сходяться. Так. Вирівнюємо це все гарненько. І ось такого. Друзі, я, мабуть, буду завершувати, бо я відчуваю, що горло вже вимагає спокою. Вже завтра з вами разом перемотаємо ниточки. Я не знаю, чи вийде в мене в першій половині дня, але у другій точно має бути час на перемотку. Знайду завтра час перемотати ниточки і ввечері з вами іще пошиваємо. Ще хочу викроїти час <laughs> на килимок. Не знаю, як я встигну. Планів і забаганок дуже багато. А як воно вийде, то вже як Бог дасть. Взагалі в наш час яка розкіш планувати, хоч що-небудь. Просто планувати – це така розкіш. Так. <laughs> Дякую за серденько, це ж треба. Хтось не втомлюється. Дякую. Дякую.
Так, і ось тут закріплюємо. Там ще одна шкарпеточка лишилася, я її вже офлайн дошию. Так. Отже, друзі, зараз займуся, зроблю шортс, і ви почуєте пісню у чудовому виконанні «Ісусе, довіряю тобі», так, як воно має звучати, як воно має бути. Можливо, воно ще якось і по-іншому може звучати, але це мені було наймиліше, найкраще. От. І дякую за вашу підтримку. Дякую, що лишалися в стрімі. Писали коментарики, писали <laughs> серденька, натискали. Друзі, всім тихої ночі мирної та Божих благословінь. Па-па!